Шановні земляки, ми з вами знаходимося у селі Дмитрівка. Село Дмитрівка відоме тим, що в роки Великої Вітчизняної війни у травні 42-го року тут полягла дуже велика кількість наших радянських воїнів. І сьогодні ми ведемо розмову з головою первинної ветеранської організації Стельмах Таїсою Дмитрівною. Таїса Дмитрівна, скажіть, будь ласка, скільки людей, учасників бойових дій, учасників, може, партизанського руху сьогодні налічується в вашій первинній ветеранській організації?
На жаль, звісно, звичайно, на цей час мало залишилося. Ні одного нема в нас учасника. Один тільки бойових дій, афганець у нас Федотов Олександр живий, а всі вже померші. Учасників бойових дій тилу, не бойових дій, а учасників війни, теж залишилось тільки 8 чоловік. А взагалі в нас налічується в нашій організації на початок року було десь близько 102 чоловіки. От за цей період вже 4 чоловік немає, і 3 чоловіка немає учасника війни, і діти війни. Зараз налічується 98 чоловік в нашій організації.
Таїсія Дмитрівна, давайте з вами трішки згадаємо історію. Ви, напевне ж, знаєте, пам'ятаєте, розказуєте людям, особливо молоді нашій, про тих, хто пішов захищати батьківщину в роки війни. Я гадаю, що пам'ять про них до цих пір живе серед односельчан.
Звичайно, ми всіх пам'ятаємо. Раніше, звичайно, в нас хоч школа була. Тут ми на 9 травня ми завжди, завжди пригощали своїх учасників війни і дітей війни. А, на жаль, зараз у них такий вже возраст, 75-80 років, вже не ходять. Так що ми особисто їздимо, депутат села, голова сільради, я, і до кожного особисто поздравляємо із праздником, з Днем Перемоги, кожного учасника війни і учасника бойових дій. Серед них у нас залишилось тільки всього там 6 чоловік учасника війни. Це Поснікова, Антонайтус, це, підождіть, Ну, всіх не перелічиш, бо я вже <laughs> так трохи й забула. А так пам'ятаємо і проводимо завжди собрання, завжди до кожного, хто захворає. Ми завжди ходимо, провідуємо просто, поздоровляємо з днем народження. Ось недавно було 90 років, я їздила, учасниця війни, лічно їздила, поздоровила. Вони ж потребують тільки, аби щоб побесідували з ними, поговорили. Те саме. 95 років у нас ще один такий старожил, теж учасниця війни. Ось буде теж, я збираюся до неї їхати.
Не пам'ятаєте прізвище?
Ляшенко Ольга Васильівна. А то була вона Дмитрук. Дмитрук Марія.
Дякуємо, спасибі вам.